4 по 40.
Маємо такого красення. 1600 мотогодин. Моторчик, коробка шепчуть ідеально. Колеса 90% залишку. Ніде жодних підтікань немає абсолютно. Весь у рідній фарбі. Нема ніяких пошкоджень, зварки. Все в рідній фарбі по колу. Балочний міст. Хто шукає гарного тракторця, можете телефонувати, можемо поміняти на вашу 80-очку, 150-ку або ще щось інше, що у вас є. Ще його не мили, він сухенький, чистенький. Трошки треба з пилюки збити, а так все ціленьке. Так, кому потрібен іфовський прицеп?
Комусь може треба під зерновоза, вулики возити, лісовоза. Іфуски вони дуже міцні. Ресори міцні, осі, бачите, які потужні. По хорошій ціні буде. Круг ціленький, не розбитий. Відразу є труби бурові, якщо лісовоза будете робити.